Це Дрім. А це я. Всім привіт, друзі, з вами я, Flezzi, і сьогодні ми зробимо 6 трюків Дріма. Поїхали! Перший клатч нам дуже простий. Нам треба стрибнути і поставити лестницю.
Oh, yes, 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 nice, yes! Oh, yes, yes! What? Wait, what?
Давайте спробуємо. Ми потрібно ставити на ці червоні блоки. Вон, бачите, там де він.
Yes, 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 nice, yes!
Це було довольно легко. Переходимо к наступному. Наступний клатч. Давайте його спробуємо. Нам треба кинути відро, пригнути за ним і зробити MLG. Це було настільки легко, що я це зробив з першої спроби. Наступний трюк — це прыжки по лаві.
Oh, he's on the edge of a lava pool.
Oh my god.
Get him. What? What is he doing? Oh my god!
Давайте спробуємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой. Що? Я не встигну відпригнути.
Get him.
Раз, два, три.
What? What is he doing? Oh my god!
Ой-ой-ой, мене це вийшло! Так, друзі, ГГ! Наступний клатч. Нам треба пробудуватися і поставити сідло на лавомірку також з удочкою, щоб ми могли йти. Погнали! Ми виконали цей челендж. Наступний трюк. Один із найскладніших. Для цього нам треба взяти і стрибнути вон туди в воду. Ну що ж, не будемо томить, тому починаємо. Гарно, гарно, гарно. О, що? З першої спроби? Та, є бой! Останній клатч довольно таки складний, бо нам треба в польоті скрафтити лодку і поставити, приземлитися в неї.
Bye, Dream!
Wait, what?
Oh my god! What?
Можете побачити, що це реально складно, але я це сьогодні зроблю. Тому починаємо! Та блін! Ну як?
Bye, Dream!
Wait, what?
Oh my god!